Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 17 квітня 2024 року Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за відхилення двох статей щодо звинувачень в бік міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркаса, усунувши можливість тривалого судового розгляду у Верхній палаті Конгресу, якого вимагали республіканці для привернення уваги до роботи адміністрації Байдена в контексті питань імміграції та безпеки кордонів. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер стверджував, що судовий процес не був потрібний, оскільки Палата представників направила найменш легітимний, найменш суттєвий і найбільш політизований процес імпічменту в історії Сполучених Штатів. Сенат проголосував за зняття звинувачень, підтримуючи два пункти порядку, які були висунуті Шумером, стверджуючи, що вони не досягають рівня тяжкого злочину чи проступку, як того вимагає Конституція. Також були відхилені клопотання про проведення судового процесу або передачу цих звинувачень до спеціального комітету. Тед Круз, сенатор-республіканець від Техасу, намагався заблокувати крок Шумера щодо відхилення звинувачень, запропонувавши відправити Сенат США на закрите засідання для обговорення конституційності імпічменту, але це не підтримали демократи. Також були інші клопотання від представників республіканської партії в Сенаті про відстрочку заяви Шумера та відкладання розгляду справи на пізнішу дату. Це теж було відхилено шляхом голосування. Лідер республіканців в Сенаті Міч Макконнелл звинуватив демократів у тому, що вони не виконали свій конституційний обов'язок, відкликавши звинувачення, які були надіслані з Палати представників. І зараз ми зазначимо результати голосування щодо відхилення статей звинувачень в бік міністра Майоркаса. Відхилення першої статті було перше голосування. Це підтримали 51 сенатор, проти було 48, присутній 1. Республіканці за 0, проти 48, присутній 1. Демократи всі підтримали це голосування 51.
сенатор. Далі відхилення другої статті звинувачень. Всього за 51 сенатор, проти 49, присутні 0, жоден республіканець не підтримав звинувачення, проти 49 республіканців, демократи 51, всі підтримали, але тут потрібно зазначити, що тут були ще незалежні сенатори, які також підтримали позицію Чака Шумера, так, у цьому питанні. Ми знаємо, що є декілька незалежних сенаторів, так, в Верхній палаті, але здебільшого вони голосують за лінію демократичної партії в абсолютно більшості випадків. Білий дім підтримав дії Сенату щодо відхилення цих статей звинувачення в бік Майоркаса. Спікер Джонсон розкритикував дії Сенату щодо відхилення цих статей, зазначивши, що сенатори-демократи своїм голосуванням оголосили повне схвалення небезпечної політики відкритих кордонів адміністрації Байдена. І загалом сказав, що демократи будуть там нести відповідальність за таке голосування. Фактично, Сенат поставив крапку у цій багатомісячній епопеї щодо імпічменту в бік міністра внутрішньої безпеки Алехандра Майоркаса. Було очевидно зрозумілим те, що Сенат не зможе навіть провести судовий процес, так, враховуючи, що він під контролем демократичної партії. І попередньо ми наголошували на матеріалах в західній пресі, де вказувало, що Шумер не буде доводити до судового процесу, до направлення цих звинувачень в спеціальний комітет, а процедурним рішенням відхилить ці звинувачення, так, до настання судового, власне, процесу. Це і відбулося. Достатньо цікаво побачити, що далі будуть робити республіканці в контексті цього відхилення. Так, реакцію ми зазначили, Макконнелл це засудив, що Шумер так швидко відхилив ці статті про імпічмент. Джонсон те саме сказав, але поки що не зрозуміла ця стратегія їхня на подальші якісь дії. Чи будуть вони далі якось вимагати в Конгресу, щоб це по-новому розглядало, чи, можливо, вони будуть якось повторно проводити голосування в Палаті представників щодо імпічменту в бік Майоркаса. Тут поки що є певні питання. Але станом на зараз Ми бачимо, що Сенат прийняв таке рішення, і воно було достатньо очевидним. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!